А саме зараз далі ми покажемо фінську початкову школу, куди саме буде ходити Кирил. Ось покажу вам те, що я говорив. Це вхід в школу. І тут написано, що взутим ходити не можна, тут потрібно залишати взуття. І все. Ось тут є карта світу і показано, з яких країн дітки навчаються саме в Мосебаке Скулен, саме в Нарписі показано. І також є півпрапора Фінляндії, півпрапора країни, з якої країни дітки навчаються тут. Дуже багато, дуже багато країн. Ну, також прапор України. Ось тут такий клас. Це тут Кирил буде ходити в школу. Є он навіть умивальничок ручки мити. Дуже класно. Тераса у них навіть є виходити з класу. О, Кирюха вже заглядає.
Och så far man hela vägen ner.
Там дитяча площадка. Це друга кімната, де вони будуть займатися. На початку ось Кирил буде в цьому класі знаходитися, де буде тільки чотири дитинки, щоб він привик до школи. Також написали ось, він буде приходити о шостій тридцять, у восьмій тридцять починається школа. Школа закінчується о дванадцятій тридцять, але до шістнадцятої п'ятнадцять він також буде тут. Як група продовженого дня, ну типу. Ось такі конструктора в них є, дивіться, в кожного є окремі, окремі такі лоточки з олівчиками, з клеєм для всіх діточок. Все, альбоми, щоб малювати, карандаші, все забезпечує держава. Такий є коридор тут красивий, класи. І виходимо ми в хол. Е... Виходь, виходь, Кирюш. Тут навіть є така у них сцена. Це для маленьких діток. Ну, шкафчики ось тут у них. Проектор є. Проектор, тут вони якісь кіно дивляться. Ну і тут же ж ця карта, що я показував. Все, побігли, Кирюх.